Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада. Порядок денний на сьогодні такий. один один. Розгляд заяви ТОВ «Мегалінк» анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяви ТОВ «Стінг» переоформлення ліцензії. один три. Розгляд заяви ТОВ «Макснет» переоформлення ліцензії. один чотири. Розгляд заяви ТОВ «Альянснет» щодо переоформлення ліцензії. один п'ять. Розгляд заяви ТОВ «Євролайн Україна» щодо переоформлення ліцензії. один шість. Розгляд заяви ТОВ ес ве те ком щодо переоформлення ліцензії. один сім. Розгляд заяв ТОВ SkyTel ю а щодо переоформлення ліцензії. один вісім. Розгляд заяви ПРАТ В Ф Україна щодо переоформлення ліцензії. один дев'ять. Розгляд заяви П П SkyTelenet щодо переоформлення ліцензії. один десять. Розгляд заяв ТОВ Радіо Нетворк щодо переоформлення ліцензії. один одинадцять. Розгляд заяви П П Ф Фенікс В Т щодо переоформлення ліцензії. один дванадцять. Заява ТОВ Комлайн переоформлення ліцензії. тринадцять. Заява П П Т Р С Імпульс переоформлення ліцензії. чотирнадцять. Заява ФОП Дравіка щодо переоформлення ліцензії. п'ятнадцять. Розгляд заяви Д П е, Міжнародний аеропорт Бориспіль щодо переоформлення ліцензії. шістнадцять. Розгляд заяви ТОВ телекомунікаційна компанія «Плазма» видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. сімнадцять. Розгляд заяв ПРАТ Центральний ГОК щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. вісімнадцять. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. два один. Затвердження граничних цін тарифів на послуги поштового зв'язку. три один. Встановлення фонду преміювання голів та членів ен ка ка ен ка ка листопада двадцять четвертого року. три два по три вісім. Рішення індивідуальні по кожному з членів комісії. три дев'ять. Затвердження річного плану здійснення заходів державного нагляду Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку на двадцять п'ятий рік. Це е, наш порядок денний. Будь ласка, чи є питання щодо порядку денного? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
І, будь ласка, Ірина Юріївна.
Шановний голово, шановні члени комісії, представляю проекти рішень щодо надання адміністративних послуг у сфері користування радіочастотним спектром. Перше питання про розгляд заяви ТОВ «Мегалінк» щодо анулювання ліцензій. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Мегалінк» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер десять п'ятсот тридцять вісім, десять п'ятсот тридцять дев'ять від чотирнадцятого сьомого дві тисячі двадцять першого року, десять двісті сімдесят та десять двісті сімдесят два від сімнадцятого восьмого дві тисячі двадцятого року. Всі ліцензії для широкосмугового радіодоступу е, на території Дніпропетровської та Полтавської областей. Анулюються за заявою ліцензіата. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариство з обмеженою відповідальністю комп'ютерні системи «Стінг» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять чотириста сімдесят сім від одинадцятого п'ятого двадцять першого року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Макснет» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер дев'яносто чотири шістдесят два від чотирнадцятого третього дві тисячі вісімнадцятого року та номер десять п'ятсот сімдесят дев'ять від двадцять четвертого першого двадцять другого для широкосмугового радіодоступу згідно з додатками один два до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити товариство з обмеженою відповідальністю «Альянс-Нет» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто сім сорок п'ять від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариство з обмеженою відповідальністю «Євролайн Україна» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер дев'яносто дев'ять одинадцять від третього сьомого дев'ятнадцятого, номер дев'яносто дев'ять вісімдесят один від двадцять сьомого дев'ятого дев'ятнадцятого для широкосмугового радіодоступу згідно з додатками один два до проекту та взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом номер десять нуль тридцять п'ять від двадцять дев'ятого одинадцятого дев'ятнадцятого видана ТОВ «Євролайн Україна» не підлягає переоформленню відповідно до пункту двадцять п'ять розділу два плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити товариство з обмеженою відповідальністю ес ве те ком ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто вісім дев'яносто шість від чотирнадцятого шостого дев'ятнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та ви-, та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань.
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю SkyTel точка ю а та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер дев'яносто шість вісімдесят три від двадцять сьомого восьмого вісімнадцятого, номер дев'яносто сім двадцять три від десятого десятого вісімнадцятого та номер десять нуль сорок дев'ять від сімнадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого для широкосмугового радіодоступу згідно з додатками один три до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству В Ф Україна та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер дев'яносто дев'ятнадцять для цифрового стільникового радіозв'язку А М Т дві тисячі Ю М Т С згідно з додатком один до проекту, номер дев'яносто три п'ятдесят сім, дев'яносто чотири вісімдесят шість, дев'яносто шість вісімдесят один, дев'яносто сім сорок дев'ять, дев'яносто сім п'ятдесят, дев'яносто вісім вісімдесят три, дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять для радіорелейного зв'язку згідно з додатками два вісім до проекту рішення та номер десять п'ятсот сімдесят шість для широкосмугового радіодоступу згідно з додатком дев'ять. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити приватному підприємству SkyTelenet ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто один двадцять вісім від двадцять четвертого сьомого дві тисячі сімнадцятого для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Радіо Нетворк» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер дев'яносто чотири сорок один від двадцять восьмого другого дві тисячі вісімнадцятого та номер десять шістсот дев'яносто від одинадцятого другого двадцять другого для широкосмугового радіодоступу, е, згідно з додатками один два до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити приватному підприємству фірмі «Фенікс В Т» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер десять сто сорок три від двадцять восьмого другого двадцятого для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Комлайн», визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер дев'яносто три вісімдесят п'ять від двадцять другого першого дві тисячі вісімнадцятого та номер десять чотириста вісімдесят три від двадцятого п'ятого двадцять першого для широкосмугового радіодоступу, відповідно до додатків один два до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному підприємству телера-, е, телерадіостудії «Імпульс» е, та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер дев'яносто три шістдесят чотири, номер дев'яносто п'ять сімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять дванадцять та дев'яносто дев'ять сорок дев'ять і десять шістсот сімдесят для широкосмугового радіодоступу згідно з додатками один п'ять до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити фізичній особі-підприємцю Драбику Віктору Вікторовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер десять триста двадцять сім від двадцять сьомого десятого двадцятого для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити державному підприємству Міжнародний аеропорт Бориспіль ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер дев'яносто сім двадцять п'ять від двадцять четвертого десятого дві тисячі вісімнадцятого для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком. Взяти до відома, що, що ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України не підлягають переоформленню, а саме номер десять шістсот сімдесят два, номер, е, так, десять шістсот сімдесят два, десять шістсот сімдесят один, е, дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять, е, оскільки, е, е, діапазони радіочастот, які зазначені в цих ліцензіях, відповідно до плану розподілу і користування радіочастотним спектром, відносяться до неліцензованих. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути заяви ТОВ теле-, телекомунікаційна компанія «Плазма» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Видати товариству з обмеженою відповідальністю телекомунікаційна компанія «Плазма» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення, Смуги радіочастот п'ять сто п'ятдесят, п'ять двісті сімдесят мегагерц та п'ять триста десять, п'ять триста тридцять мегагерц. Регіон користування Сумська область. Користування радіочастотним спектром здійснюватиметься для організації надання електронних комунікаційних послуг. Строк дії ліцензії п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути заяву ПРАТ Центральний гірничо-збагачувальний комбінат щодо видачі ліцензії. Видати приватному акціонерному товариству Центральний гірничо-збагачувальний комбінат за його заявою ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах, для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком один. Видати приватному акціонерному товариству, перепрошую, це ліцензія згідно з додатком один на смуги частот п'ять сто п'ятдесят, п'ять двісті п'ятдесят мегагерц, регіон Дніпропетровська область. Користування здійснюватиметься для технологічних потреб, строк дії ліцензії п'ять років. Пунктом другим проекту видати приватному акціонерному товариству «Центральний ГОК» за його заявою ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком два. Це смуга радіочастот п'ять двісті тридцять, п'ять двісті п'ятдесят мегагерц, регіон користування Кіровоградська область. Користування радіочастотним спектром здійснюватиметься для технологічних потреб, строк дії ліцензії п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, е, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення, яким пропонується виключити з реєстру постачальників електронно-комунікаційних мереж та послуг на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських організацій е, про припинення діяльності е, фізичних осіб-підприємців, а саме фізична особа-підприємця Макаренка Олександра Геннадійовича, пункт з реєстру три тисячі двісті шість, фізична особа-підприємця Мартинова Анатолія Сергійовича, пункт в реєстрі тридцять п'ять, фізична особа-підприємця Мальваного Олега Павловича, пункт в реєстрі три тисячі тридцять п'ять, фізична особа-підприємця Кожеб'якіна Кирила Володимировича, пункт в реєстрі три тисячі дев'ятсот тринадцять, та фізична особа-підприємця Велеса Артура Юрійовича, пункт в реєстрі три тисячі дев'ятсот чотирнадцять. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про затвердження граничних цін тарифів на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до п'ятдесяти грамів і поштових карток. Зазначений проект постанови був схвалений рішенням комісії від шістнадцятого десятого номер п'ятсот п'ятдесят вісім та оприлюднено для проведення консультацій. Протягом визначеного терміну зауважень та пропозицій до проекту акту не надходило. Спільний представницький орган сторони роботодавців та Міністерство розвитку громад та територій підтримало проект постанови, про що повідомило відповідними листами. Спільний представницький орган репрезентативних всеукраїнських профспілок підтримано проект постанови за умови направлення отриманих від підвищення тарифів доходів на збільшення фонду оплати праці працівників основної професії «Укрпошта», скорочення розриву співвідношення між розмірами середньомісячної заробітної плати керівництва та працівників е, «Укрпошта», здійснення заходів з розвитку «Укрпоштою», покращення якості послуг поштового зв'язку та розширення їх номенклатури. Враховуючи викликано, викладено, запропоновано затвердити постанову. Управлінню економічного аналізу доручається подати постанову на реєстрацію до Міністерства юстиції. Відповідно, постанова вступає в дію з першого січня, але не раніше реєстрації Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затвердженого рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятнадцять, та враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів триста чотири, пропонується встановити в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року фонд преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка в розмірі два мільйони сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за листопад дві тисячі двадцять четвертого року Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, речового спектру та надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят шість тисяч п'ятсот гривень за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення здійснити виплату в межах фонду оплати праці ен ка е ка. Прошу вашого рішення.
Дякую. Інформую колеги, що не може приймати участь в цьому голосуванні, тому що має конфлікт інтересів. А, якщо питань нема, тоді запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Дякую.
Наступним, наступним проектом рішення пропонується встановити за листопад дві тисячі двадцять четвертого року Пісюку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час.
Далі, будь ласка.
Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Пане голово, колеги, в зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів, брати участь в обговоренні проекту рішення і в голосуванні брати участь не буду.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за листопад дві тисячі двадцять четвертого року Колєсніку Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени, інформую щодо конфлікту інтересів, тому приймати участь у голосуванні не буду.
Дякую. Якщо більше питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Пропонується встановити за листопад дві тисячі двадцять четвертого року Мальон Лінії Володимирівні, членкині ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Лілія Володимирівна.
Шановний пане голово, шановні колеги, також інформую про наявність конфлікту інтересів. Відповідно, участі у розгляді і голосуванні за цей пункт порядку денного не беру.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі.
Наступним проектом рішенням пропонується встановити за листопад дві тисячі двадцять четвертого року Сім'янченку Андрію Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Андрій Іванович.
Шановний пане голово, шановні колеги, в зв'язку з наявністю конфлікту інтересів в обговоренні і в голосуванні приймати участь не буду.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за листопад дві тисячі двадцять четвертого року Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Микола Миколайович.
Шановний голово, шановні колеги, в зв'язку з конфліктом інтересів е, в розгляді цього питання та голосуванні приймати участь не буду. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за листопад дві тисячі двадцять четвертого року Трощенко Вікторії Юріївні, членкині ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Вікторія Юріївна, будь ласка.
Шановний голово, шановні колеги, за наявності конфлікту інтересів приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження річного плану здійснення заходів державного нагляду контролю Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до абзацу першої частини першої статті п'ятої Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, планові заходи здійснюються відповідно до річних планів, що затверджуються органом державного нагляду контролю не пізніше першого грудня року, що передує плановому. Проект річного плану здійснення заходів держнагляду відпрацьований з урахуванням визначеного переліку суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду контролю у дві тисячі двадцять п'ятому році, затвердженого рішенням ен ка е ка від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот сорок п'ять, та плану здійснення комплексних заходів державного нагляду контролю органів державного нагляду контролю на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженого наказом Державної регуляторної служби України від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті п'ятдесят сім. До запропонованого проекту плану включено п'ять суб'єктів господарювання. Пропонуємо затвердити річний план здійснення заходів державного нагляду контролю ен ка е ка на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це все по цьому порядку денному.